В Мінсоцполітики розповіли, чи будуть виплачувати пенсії в 2023 році і взагалі від кого це залежить. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсії в наступному році, як і інші соціальні виплати, вони передбачені в бюджетних видатках. При цьому суттєвого підвищення соціальних видатків не передбачається. Водночас виплата пенсій, зарплат бюджетникам, соціальної допомоги наступного року повністю буде залежати від міжнародних партнерів. Це офіційна заява влади. Оксана Жолнович, голова Мінсоцполітики, про це сказала. Тобто є допомога від міжнародних партнерів, будуть виплати. Немає, виплат не буде. Через війну і величезні витрати на Збройні сили України уряд був змушений максимально оптимізувати бюджетні витрати. При цьому гроші, які заплачені до бюджету українськими платниками податків, важко взагалі вистачає на фінансування армії. Це головний пріоритет бюджетних видатків. Пенсії, зарплати бюджетникам, соцвиплати – це вже друга позиція. Щодо соцвиплат, то це допомога багатодітним сім'ям, інвалідам і взагалі малозабезпеченим громадянам. Жодна з цих програм не зменшена і не зупинена, так заявила Жолнович. Щоправда, не зважаючи на величезну інфляцію, жодної виплати не буде збільшено. Окрім хіба що пенсій в березні, і то тільки на 5%. Хоча 5% і то, ймовірно, ось це підвищення пенсій, воно буде виглядати настільки скромно ось на тлі ось цієї 30% інфляції. Тобто міністр каже, що вони розуміють, що це не покриває існуючу інфляцію, але суттєво збільшити допомогу немає можливості, бо просто немає грошей. Однак небезпека ситуації в тому, що ось всі ці виплати вони повністю залежать від міжнародної допомоги. Тобто, якби раптом так сталося, що Україні відмовлять в цій допомозі, виплачувати людям пенсії, зарплати і соцдопомогу просто було б нічим. Водночас питання пенсій, субсидій, всіх виплат та допомоги, в тому числі малозабезпеченим дітям тощо, тобто, безперечно, зберігається. Також стало відомо, а є і хороші новини, ну наскільки це можна назвати хорошими, що деякі жінки вони можуть вийти на пенсію достроково. В пенсійному фонді роз'яснили, кому надано ось такий привілей. Йдеться про матерів, героїнів, чиї чоловіки загинули на фронті. Вони будуть отримувати по дві надбавки за себе і за загиблого чоловіка. Є законопроект вже 8123, він вже пройшов в Раді перше читання і невдовзі, ймовірно, буде проголосовано і в другому читанні. Слід сказати, що Звання матері героїні в Україні дають жінкам, які виховали до 8-річного віку як мінімум 5 дітей. При цьому вважаються не лише рідні діти, яких жінка народила сама, а й прийомні діти. Таким жінкам виплачують надбавки до пенсії за особливі нагороди перед Україною. Досі вони не мали можливості отримувати ще одну надбавку за особливі заслуги. Закон в Україні тепер дозволяє отримувати лише одну надбавку до пенсії. Однак, якщо ось цей закон буде ухвалено, вони зможуть отримувати ще й другу за особливі заслуги загиблого чоловіка. Розмір надбавок за особливі заслуги перед Україною дорівнює від 20 до 40% прожиткового мінімуму, оскільки з 1 грудня вже піднялись виплати трошечки прожиткового мінімуму, і тепер надбавка за заслуги може бути десь від 418 гривень до 837. Суми маленькі. Таку суму будуть доплачувати громадянам до основної пенсії щомісяця. Ну, це дуже маленькі суми. Я рахую за те, що людина залишилась там без чоловіка, це дуже маленькі суми. Також жінки, які мають звання матері героїні, також мають право достроково вийти на пенсію. При цьому вони повинні мати щонайменше 15 років страхового стажу. Якщо мають такий стаж і вони мають звання матері героїні, можуть вийти на пенсію у 50 років. Це всі новини. Тобто робимо висновок такий, що якщо буде міжнародна допомога, будуть виплати хоча б мінімальні. Якщо не буде, то про це можна забути. І щодо пенсій, наскільки я розумію, якщо не буде міжнародної допомоги, ніякої індексації в березні місяці чекати не потрібно. Але я дуже сподіваюся, що наші міжнародні партнери нас не полишать в наступному році. Тримаємось, українці, все буде Україна!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.